Що робити, я не знаю. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Що саме погане може бути? Оце воно і є, бачите? Недаремно тут були труби дренажні під землею. От тепер у нас знов змінюються плани. Трошки, але змінюються. Нова вода. Це постійно підвал буде під дією ґрунтових вод. Зараз будемо щось думати. А ну беріть, тичте тако.
Тут десь
Ну давайте. Тепер, а ну, тут десь тичте, отут. Провіряємо, наскільки ґрунт несучий. Це восьмерка, а нам треба би дванадцять.
грубше.
А ну що там, мокро? А ну давайте несіть чуть грубшу і чуть-чуть довшу. Зараз ми будемо дивитись, що там, бо бачите, котлован почала затоплювати. Тепер у нас міняються плани, міняється кошторис. Бо в проєкті нема у нас цих земляних вишукувань. Я пропонував, не схотіло. Тепер міняється план, міняється кошторис. Це от таке, от треба слухати прораба, розумієте? Слухати треба іноді. І лайки ставимо трохи. Так це ми взяли що? чотирнадцять. Ні, беріть чотирнадцять, йдемте сюди. Оцей звук, що ви шльоп, коли витаскуєте, це не дуже хорошо. А ну тут обпхайте, отут, отут обпхайте. І тако станьте отут, будь ласка, де мокро. А ну тут попробуйте, що буде.
Почти так, як там.
Почти так само. Значить, не все ще так печально. І давайте ще один зробимо. Це такі інженерні вишукування. Перевірка несучої здатності ґрунту. Така дуже кустарна, дуже. Отуто от пхайте, отуто. Скільки ви кілограм маєте? дев'яносто?
дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири.
І лайки ставимо трохи. Так. А тепер зробіть риску на п'ять сантиметрів нижче. На п'ять сантиметрів нижче. Так. Щоб заказчики бачили. О. Ідеально. Значить, виходить, у нас там, де ви стоїте, саме висока точка і там. Значить, там треба зняти десять сантиметрів, там десять, спланувати і можна робити дно під бетонку, під гідроізоляцію. Але спочатку стрічкова, стрічкове заглублення, ребро нижче рівня підбетонки, потім плита армована поверх ленточки незаглибленої, так як промерзання вже не буде, бо там глибина тут. А потім буде сама плита, дві сітки, а потім вже стіни цокольного поверху. Лайки ставимо. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут. Що скажеш, Валь? Ти ж лучше знаєш. І лайки ставимо трохи.